Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і по особистим причинам я ніколи не відносив ноутбуки до класу портативний десктоп лише за наявність сімнадцятидюймових дисплеїв. Бо для мене заміна десктопу завжди полягала у потужності, а не у портативності, хоча правильно судити саме по останньому. І ось, наприклад, Dream Machines R G сорок сімдесят сімнадцять U A двадцять один. Ноутбук ледь не десктопних потужностей, портативний лише за певних умов, але загалом варіант, який може свою аудиторію знайти дуже легко. Ця аудиторія, я впевнений, без проблем знайде сімдесят сім тисяч гривень, а саме стільки сімнадцять U A двадцять один коштує. Відмічу, що сімнадцятидюймові ноутбуки зазвичай коштують більше, ніж п'ятнадцятидюймові, у зв'язку зі збільшеними розмірами, а отже зі збільшеними витратами на матеріали. І у сімнадцятидюймовій когорті Dream Machines, конкретно ця модель, це варіант ледь не найдешевший. І я буду вам нагадувати про це часто, тому що ця вартість, ця мінімальна вартість, вона зменшується за рахунок відсутності певних речей, про які розповім надалі. А зараз не забувайте про можливість підтримати наш україномовний контент вподобайкою, підпискою та дзвіночком. Коментарі дуже допомагають, але можна підтримати і фінансово по вартості від чашки кави на місяць на головній сторінці нашого YouTube каналу. Нагадую, детальний текстовий огляд ноутбука вже є на сайті, посилання в описі. Ну а тепер до діла. Комплектація у ноутбука цікава. Є інструкція та зарядний пристрій, базова інструкція. І є набір гвинтів для кріплення ес ес ді і, як я розумію, термопроставки під цю задачу. Це я бачу у комплекті ноутбука вперше, тому не впевнений. Також відмічу звичку Dream Machines видавати всім моделям однакову інструкцію по експлуатації. У мене написано, що на корпусі є ес ді та microSD рідери, але їх немає. Безумовно, одна інструкція на всіх зменшує вартість виробництва. Але якщо я не знаю, якому шматку інформації вірити, то це негативно впливає на досвід, ну не використання, але придбання пристрою точно. По дизайну. Я до нього повернусь згодом, але перші враження наступні. Корпус полірований металевий, кришка дуже приємна, швидко збирає відбитки, але витирається без проблем. Поверхня взагалі без стікерів, що мені трохи незвично. І дуже-дуже стильно виглядають яскраво мідні радіатори з боків. Це прямо шикарна ідея, питань немає. Тачпад великий. Дуже великий, не відцентрований. Клавіатура повнорозмірна з нампад. Є певні збочення з розкладкою, зокрема стосовно Enter, і шорткати на яскравість радикально справа, а не по центру вгорі, як мені звично. Загальне шасі тут металеве, нічого не прогинається. Тест MacBook, тобто відкриття однією рукою, Dream Machines R G сорок сімдесят сімнадцять U A двадцять один Не проходить. Але і не провалює, як дехто, тест дисплей клавіатура. Тобто із зачиненою кришкою легке на неї натиснення згори вниз клавіші всередині не натискає. При цьому для відкриття кришки по центру присутній язичок. Набір загальної периферії виглядає більш ніж достатнім. Зліва маємо пару U S B Type-A два точка нуль і три точка нуль п'ять гігабіт. Зліва ще один Type-A три точка нуль, а також гігабітний R J сорок п'ять. Позаду корпуса повнорозмірний H D M I, міні-дисплей порт один чотири А, роз'єм живлення D C п'ять і п'ять на два і п'ять і окремо, ледь не в радіаторі, присутній єдиний корпусний Type-C, до якого в мене є запитання. Зарядки по ньому немає, що величезний мінус по універсальності, тим більше, що процесор має підтримку Thunderbolt чотири. Процесор то від Intel і відносно свіжий. Нагадую, у деяких ноутбуків на A M D вже давно є підтримка U S B чотири, де сорок гігабіт, і вони вже доступні в Україні. А Thunderbolt чотири є навіть зараз, навіть у ноутбуків із R T X сорок сорок тисяч. Знову сорок тисяч. Так, тут є підтримка DisplayPort over U S B, але зараз важко знайти ноутбук, де цього немає. Ну і віднесу до периферії індикатор роботи самого ноутбука і H D D. Вони, як не дивно, на торці спереду. Мені це рішення подобається, бо таким чином навіть із зачиненою кришкою видно, чи заряджається пристрій. Це прикольний, це плюс. Дисплей тут W V A сто сорок чотири герци, сімнадцять і три дюйма Full H D. Великий, яскравий, кути огляду пристойні, яскравість непогана, але це не I P S. Точність кольорів дев'яносто відсотків S R G B, яскравість трохи більше трьохсот ніт, але відчувається дисплей яскравим достатньо, щоб гратись на ньому при денному освітленні. По залізу. Особисто для мене комбінація із Core i сім або Ryzen сім і R T X сімдесятого класу – це от золотий стандарт для геймерів. В ноутбуках, звичайно, R T X сорок сімдесят слабша за десктопну версію, але не те, щоб критично. Загалом ви отримаєте величезну купу переваг і відмічу я дві основні. Це D L S S три точка нуль із Frame Generation і новий медіарушій. Останнє, як не дивно, критично важливо для моєї роботи, бо апаратна підтримка десятибітних кодеків H двісті шістдесят п'ять типу S log три від Canon присутня у Intel з одинадцятого покоління, у A M D з шостого покоління, у Apple з перших M один, але у Nvidia з'явилась лише з серії чотири тисячі. Тобто для монтажу кодека, який існує багато років, і монтажу його на потужній відеокарті, а не на процесорних відеоядрах, вам потрібно щось типу R T X сорок сімдесят. А, і, до речі, вісім ка тридцять кадрів сорок сімдесят обробляє теж по Ісусу без проблем. Моя тридцять вісімдесят на шістнадцять гігабайт у моєму ноутбуці цього не вміє. І S log три теж не вміє. До речі, про Intel. У ноутбука Core i сім тринадцять шістсот двадцять H. Це такий універсальний процесор. І під ігри підходить, і під рендер підходить. десять ядер, шістнадцять потоків, частота від двох і чотирьох до чотирьох і дев'яти гігагерца. Є відеоприскорювач Intel U H D на шістдесят чотири виконавчі ядра. Я чомусь думав, що тут Intel Z, Але Intel Z – це зовсім інша архітектура. Тут Intel U H D. Продуктивності в цілому ідеально вистачає під Full H D Gaming на високих налаштуваннях, щоб у грі було сто сорок чотири F P S. Не завжди мінімальні сто сорок чотири, а саме це вам треба, але в середньому вони будуть. Посадкових місць під накопичувачі два. Перше зайнята S S D накопичувачем Patriot P триста на один терабайт. Якщо цікаво, це P C I Express три точка нуль диск швидкості під три гігабайта на секунду. Оперативки дві планки тридцять два гігабайта D D R чотири чотири вісімсот мегатрансферів на секунду, якщо я не помиляюсь, теж Patriot. Слоти не розпаяні і підтримка загалом є до шістдесяти чотирьох гігабайт. Відмічу, що збірка ноутбука показала дивну ситуацію. Є посадкове під S S D формата SATA три на два з половиною дюйма, а от де слот під другий M два я не знайшов. Може, він під першим, але це не точно. Може, виробник каже, що один M два S S D, а другий SATA S S D. Як би там не було, поруч із посадковим місцем маємо бездротовий M два адаптер Intel A X двісті одинадцять з підтримкою Wi-Fi шість E і Bluetooth п'ять два. Це перший пристрій на моїй пам'яті, який одразу підключився до мережі Wi-Fi шість від роутера Asus A X сімдесят вісім два нуль. Щоб ви розуміли, жоден інший ноутбук, смартфон або що завгодно цю мережу не бачить. Також A X двісті одинадцять має ключ E, а не A плюс E. Це означає, що ноутбук підтримує нові покоління мережевих карт, як от Intel B E двісті, яка підтримує Wi-Fi сім, Bluetooth п'ять чотири і коштує вісімсот гривень. І вже доступна в Україні по цій ціні. Для порівняння, Wi-Fi карти під ключ А плюс Е на кшталт B E двісті два у вільному продажі відсутні, хоча анонсовані були в день в один день з B E двісті. У плані програмного забезпечення ситуація дивна, бо фірмового П З оглядового семпла, як я думав, немає. Я очікував побачити Dream Machines Control Center із дуже непоганим набором функцій, бо такий софт був у мого попереднього оглядового ноутбука від Dream Machines. Але попередньої кнопки під виклик програми немає, і через пошук Windows я її знайти не зміг. Але насправді Control Center є. Знаєте, як я його викликав? Намагаючись вимкнути підсвітку клавіатури, бо на цю функцію чомусь є окрема кнопка під F N. Я випадково натиснув на кнопку, яка схожа на підсвітку, і увімкнув Control Center. Про цю можливість не сказано ані в інструкції, ані на офіційному сайті, ані де взагалі. Гарна новина, програма не набагато менш функціональна, ніж попередня версія. Є чотири профіля роботи, один з яких можна налаштувати трішечки точніше, але все рівно не так, як я б хотів. Є перемикач мукс, є перемикач R G B підсвітки, яскравість, перемикачі F N, обмеження максимального заряду акумулятора, навіть набори макросів. Налаштувати також можна швидкість вентиляторів, але знову ж таки не так точно, як я б хотів. Клавіатура приємна, натискається надійно, і якби не збочення з розкладкою, про які я казав раніше, претензій до них був би мінімум.
Веб-камера присутня сімсот двадцять пі, ну і аудіоможливості, два динаміка базової якості. По охолодженню. Гарна новина – це сімнадцятидюймовий ноутбук на нефлагманському залізі з двома вентиляторами і величезним об'ємом міді знизу. Будь-які стрес-тести він проходить без єдиної проблеми. Жорсткий синтетичний стрес-тест в A I D шістдесят чотири, наприклад, показав, що під штучно сильним навантаженням процесор стабільно споживає до сорока п'яти ват, а відеокарта під сто, але температури навіть близько не критичні. Мінус – гучність. Обидва вентилятора при цьому будуть працювати на швидкостях більше п'яти тисяч п'ятисот ар пі ем і будуть відчутно помітні навіть в навушниках без активного шумодаву. Частоти процесора також будуть приблизно дві тисячі шістсот мегагерц на P-ядра і дві тисячі мегагерц на І-ядра. І на немаксимальних обертах вентилятора тротлінг процесора все ж таки буде. Клавіатура при цьому майже не гріється, грати можна довго. Розкажу трохи про автономність. Вона не суттєва, я б так сказав. В тестах пі сі Mark Battery маємо годину в іграх, дві при перегляді відео і десь дві з половиною в офісній роботі. Продуктивність також ріжеться вдвічі при роботі від акумулятора, що все рівно досить круто. А ну і повна зарядка акумулятора складає півтори години від рідного зарядного блока, а інші вам недоступні будуть. Я маю на увазі від Type-C, наприклад. Підсумки наступні. Dream Machines R G сорок сімдесят сімнадцять U двадцять один – це агрегат не універсальний, дуже габаритний, майже не живе від акумулятора, має дуже примітивну периферію, але шикарно веде себе в іграх, має яскравий чіткий дисплей, можливість встановлення двох ем два, по ідеї, і зібраний як танк. В його Д Н К, безумовно, занадто багато хаотичності, бо, нагадую, це ледь не найдешевший шістнадцятидюймовий ноутбук у подібній комплектації, і місцями такий підхід збиває з пантелику. І при цьому для потенційних покупців, що шукають недорогий, але потужний ігровий агрегат на сорок сімдесят, Dream Machines R G сорок сімдесят сімнадцять U двадцять один я рекомендувати можу сміливо. І на цьому у мене все. А у коментарях не забудьте написати, яка діагональ дисплея для ноутбука вам важливіша за все. Мені особисто, в принципі, начхати. Моїм улюбленим ноутбуком довгий час був Asus R O G Flow ікс тринадцять, там тринадцять і три дюйма, але при цьому можна підключити ар ті екс сорок вісімдесят на шістнадцять гігабайт. Я абсолютно, мені, мені це підходить, але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка шістсот, а також київському магазину Мотостав і компанії Gudsen Moza за надання мені для зйомки цього відео і не тільки стабілізатору для кінокамер Moza ер два ес. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, і то їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, а особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!